Слава Господу, друзі, йдемо в Слово, будемо читати Євангелію від Матвія, двадцять четвертий розділ, з тридцять шостого по тридцять дев'ятий вірші. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли і пили, женилися і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Друзі, я хочу вам спробувати м- подати свою точку зору і дати тлумачення на ось ці тексти Священного Писання. Дивіться, друзі, як цікаво Біблія порівнює День Господній з днями Ноя. Там написано, що буде так само. Тобто так само, як було за днів Ноя, так буде і прихід Сина Людського. Перед тим, як подати вам свою точку зору, поділитися з вами своєю думкою по цим місцям Писання, я хочу, друзі, вам спочатку сказати, як загально прийнято трактувати ці місця Писання, принаймні ті пояснення, які я чув. І так, друзі, перед тим, як я подам вам цю загально прийняту точку зору, як люди, як вчителі Біблії трактують оці місця, я спочатку хочу ще прочитати один цікавий текст, який записаний в Буття шість дев'ять. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І так, друзі, переважна більшість вчителів, принаймні тих, яких я чув, трактують ці місця Писання, що в день Господній буде так, як в дні Ноя, ось як. Якщо ми будемо жити як люди, які жили в дні Ноя, тобто грішники, тобто які їли, пили, жили безбожним життям, то ми не будемо підхоплені в час, коли Господь прийде за своєю церквою. А якщо ми будемо жити як Ной, тобто будемо невинні, праведні, будемо ходити з Богом, то ми будемо підхоплені разом з Богом. Ще раз, тобто, будуть дві категорії людей. Одні люди, як в дні Ноя, які жили безбожним життям, і вони полишуться. І будуть другі люди, які будуть невинні, які будуть праведні і які будуть ходити з Богом. І саме ці люди будуть підхоплені або взяті в ковчег, в духовний ковчег. Тобто Христос їх спасе від смерті. І так, друзі, якщо це так, тоді дайте мені відповідь на просте запитання. Яким чином могла спастися сім'я Ноя?
Чи сім'я Ноя була праведна? Чи сім'я Ноя була невинна у своїх поколіннях? Чи це тільки Ной? Чи сім'я Ноя ходила з Богом? Чи тільки один Ной ходив? Давайте ще раз уважно прочитаємо Буття шість дев'ять. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Це Ной був праведний. Це Ной був невинний у своїх поколіннях. І там далі написано, що це Ной з Богом ходив. Ной чи Ной і його сім'я? Ной чи Ной, а також Сим, Хам, Яфет, їхні жінки, їхні жінки і їхня мама. Так не сказано. Написано тільки Ной. Буття шість вісім. Але Ной знайшов милість у Господніх очах. Ной чи Ной і його сім'я? Цікаво. Давайте розмишляти. Як на рахунок його сім'ї? Давайте звернемо увагу на Буття шість дванадцять. І бачив Бог землю, і ось зіпсула, зіпсулась вона. Кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. Друзі, що значить кожне тіло? Це значить, що всі, крім Ноя. І жінка його зіпсула дорогу свою, і його сини Сим, Хам і Яфет, і їхні жінки, всі вони також зіпсули, зіпсули дорогу свою, тому що написано вся земля, кожне тіло, окрім Ноя. Давайте звернемо увагу на буття, на Буття сім один. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. Не тебе і твою сім'ю, а тільки одного тебе. А що це значить? А це значить, що праведний був тільки Ной. А як же спаслася вся сім'я Ноя? Сім'я Ноя спаслася праведністю Ноя. Друзі, ось чому сказано, що в день Господній буде як у дні Ноя. Так як в дні Ноя люди могли спастися тільки праведністю Ноя, так і в дні, коли прийде Господь за своєю церквою, люди зможуть спастися тільки праведністю Ісуса Христа.
Ви знаєте, дуже цікаво написано в другому Петра два п'ять, там дивіться, як сказано. І він не помилував першого світу, а зберіг само восьмого Ноя, проповідника праведності. Зверніть увагу, що Ной був проповідник праведності. Він проповідував праведність, він говорив людям, щоб вони були праведними, але ніхто праведним так і не став, окрім нього. Тільки він один був праведник. Він проповідував праведність, але праведним ніхто не став. Точно так само і з Ісусом Христом в наші дні. Христос проповідував праведність, але ніхто не зміг цю праведність виконати. І тільки Він один був праведним. І тому ми не можемо спасатися своєю праведністю. Ми спасаємося тільки праведністю Ісуса Христа. Друзі, давайте собі просто порозмишляємо. А ось цікаво, якби хтось прийшов до Ноя в ті часи і почав проситися, казати: Ной, ти знаєш, а я вірю, що дійсно буде потоп. Візьми, будь ласка, мене в ковчег. Чи зміг би Ной його взяти? Як ви думаєте? Ви знаєте, друзі, Слово Боже говорить, що не зміг. Дивіться, Буття, шостий розділ, вісімнадцятий вірш. І складу я, каже Господь, заповіта свого з тобою, і війдеш до ковчегу ти, і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою. Там нічого в цьому заповіті не сказано про якихось сторонніх людей. І тому, якби навіть сторонні люди просилися, вони би не могли увійти в ковчег, не могли. Єдиний шанс попасти в ковчег – це треба стати членом сім'ї Ноя. Друзі, точно так само і сьогодні. Ви не зможете попасти в спасіння, в цей духовний ковчег, ви не зможете бути спасеними, якщо ви не станете членом сім'ї Ісуса Христа. Тобто нам потрібно стати Його синами і Його дочками. І тільки так заповіт буде працювати. Заповіт тільки з дітьми. Заповіт розповсюджується тільки на дітей. Друзі, давайте ще почитаємо Євреям одинадцятий розділ, сьомий вірш. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти.
Зверніть увагу, що Ной спасав лише свій дім. А що нам говорить слово? Що в останні дні буде, як в дні Ноя. Христос може спасти лише свій дім. І якщо ви хочете бути спасенними, ви повинні стати домашніми Його, ви повинні стати Його сім'єю. Єфесянам другий розділ з сімнадцятого по дев'ятнадцятий вірші. І прийшовши, він благовістив мир вам далеким і мир близьким. Бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим, і що, і хто? Домашні для Бога. Друзі, ви знаєте, що коли ви приймаєте Духа Святого, ви стаєте членами сім'ї Ноя. Ой, вибачте, я помилився, Ісуса Христа. Він є наш сучасний Ной. Друзі, хочете спастися, прийміть Духа, і тоді ви стаєте йому домашніми. Ми стаємо його дітьми, і ми маємо доступ, пропуск, візу в небесний ковчег. Друзі, Римлянам восьмий розділ будемо читати з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці. Друзі, зверніть увагу, що дуже важливо прийняти Духа Святого в своє серце, бо коли ми це робимо, коли ми запрошуємо Духа Святого, щоб Він увійшов в наше серце, або коли ми прикликаємо Ісуса, щоб Він увійшов в наше серце, і коли Його Дух Святий входить в нас, то Він починає кричати в нас, що ми є діти Божі, а якщо діти, то й спадкоємці. Неможливо буде спастися, не прийнявши Святого Духа. Друзі, будьте благословені. Амінь.